Всім привіт, друзі! Сьогодні 15 квітня. Виїхали ми на рибалочку. На ось такий ось класний ставок. Ну що, зараз замішаємо каші, закормимося, розкинемося та будемо ловити рибу. Поїхали! Зараз візьмемо пелець, сладкий бум для закормки ракеты. Пахнет классно. Высыпем половинку. Добавим чуть-чуть каши фидерной, бисквит на ванильной, солоденько ему, небагато. Та зальємо нашим. Так, все достатньо поки що. Все, залишимо його поки настаюватися, поки розкладемося та будемо закармлюватися. Поки наша каша для закормки настаюється, замішаємо кашу для основної ловлі. Візьмемо полуничну кашу. Висипаємо всю, тут вже і небагато лишилось. Гейзера. Кукуруза карамель. І спробуємо інтеркрилівську кашу з часником. Вот это чесночком запахло. О. Зараз трішки перемішаємо. Добавимо полуничного екстракту і кльову для холодної води. Добренько перемішуємо це все діло. І додаємо води. Добавимо антарктичної креветки.
О. Зараз ми закормимося і закліпсуємося. Сонце світе. Опа. Отут і закліпсуємося. Зараз випробуємо саморобний макушатник. Це воно буде летіти, так от впаде десь. Опа, підтягуєш. І ось так от повинно крючками вгору й бути. Спробуємо. Першу закидаємо. Є контакт, є контакт. Другу зарядили, закліпсувались. А на що ми її кинемо? А ми випробуємо груз. Пробуємо на ПВА стіки. Так, його продіваємо сюди. На крючочок бахнемо. Пуфіки нові, таких я ще не бачив. Можливо, хтось на них вже ловив, але я ще такі не бачив. З часничком спробуємо сюди вдягти. Раз. І все готово. Можна і закидати вже. Ну так швиденько воно все робиться. А, ще треба полити ж ліквідиком. Чуть не забув. Треба ж полити ще ліквідиком. Достатньо, думаю. Ну і все закидаємо наш груз. Опа, кліпса спрацювала. Там, де й кормилися. Підтягнемо чуть-чуть. І ставимо. Друга є.
А третю зараз спочатку закормимося, а потім не знаю, на що ми її кинемо. Подивимось. У неї є така штучка. Сам робив. Хочу випробувати. Типа кормушечка, схожа на фідерну. Ось така ось штучечка з бігаючими. Опа. З бігаючими крючками. Спробуємо на неї. Зараз на гачок надінемо пуфика медового. На один медовий, а на другий чесниковий. Є таке діло. Що ти, рибак? Все класно? Зараз заб'ємо нашої каші сюди. Та все прекрасно. Випробуємо оцю ось штучечку. Випробуємо. Так. Раз. Одне, за що я переживаю, можливо, будуть запутуватися крючки. Можливо, а можливо і ні. Подивимось. Оп, кліпса спрацювала. Прекрасно. Підтягнемо трішечки. Ну все, закинулися. Поки що три вистачить. Зараз щось помудруємо і кинемо ще парочку, можливо. Зараз кинемо лобатого. На лобатого кинемо. Палички вдягаю, щоб крючки не застрявали, не запутувалися. Найкращий вихід — це кукурудзяні палички.
Вона тільки в воду вдариться. Вони або самі відпадуть відразу, або розтануть. А тут отакий ось саморобний лобатий. Можна скільки вгодно можна сюди технопланктон навішати. Скільки захочеш. 1, 2, 3, 10, 5. Бомба. О. Готово, поплавок стоїть. Саме головне, <laughs> це не прозівати покльовку. Поки я закидався, вже столик легенько накрили, щоб позавтракати. Да, рибалочка тільки починається. Все круто. Зараз позавтракаємо трішечки. Та будемо чекати. Перезакинулися. На цю кинув черв'яка з пуфіком, на один крючок медовий, на другий чесночний. Подивимось, що з цього вийде. А що з цього вийде, ми побачимо. Ці ще поки що не трогав, ці поки що хай стоять. Тут макушатник. Тут ПВА стік з пуфіком. І тут пуфіки, чисто пуфіки, по-моєму. Цю, можливо, зараз перекину. Зараз випробуємо таку штуку на макушатник. Ставиться. Теж на лобату, тільки з дна закидається. Крючочка так підіймається. А це такий технопланктон, тільки зроблений під макушатник. Спробуємо на нього. Зараз крючки позаганяємо і будемо закидати. Перекидаємося ще раз. Зараз спробуємо з кукурузкою. Візьмемо наш ПВА стік. Зачепимо. А сюди медової кукурузки.
Раз. І готово. Йдемо закидати. Що воно? Не клює поки що?
Я за черв'ячком.
Ти за черв'ячком? Ну візьми черв'ячка. Дивись, щоб я тебе за вухо не кинув. <laughs> Та я можу. Що? Сидимо ми тут з 8 ранку, вже 3:30. Покльовок парочку було, воно Богданчика. В мене нічого. Зовсім, ну, я не знаю. Вже закидалися на все, що можна було. Ну, поки що глухо. Вон даже толстолоб стоїть. І нічого поки що. Ну нічого, зараз ми розпалимо костерчик, он уже розвели. Он уже димить костерчик. Розпалимо хороший костерчик. Запечемо картошечки. Повечеряємо і будемо чекати. Що, просиділи тут весь день уже? Майже. Жодної покльовки. На що тільки не кидали, але все без толку. Жодної покльовочки навіть. Не знаю, в чому справа. Ну, все на місці. Все на місці висить, як і висіло. Уже темнішає. 6:30 вечора. За день жодної покльовочки. Пробивали ехолотом, рибу не показав. Можливо, тут її немає. Такий ненадійний тут ставочок.
Ну що, друзі, просиділи ми тут весь день, зранку та до вечора. Нічого, глухо весь день. Було парочку покльовочок, але таких легеньких дьорнуло, можливо, то взагалі не покльовочки. Не знаю, з самого ранку до самого вечора просиділи, закормилися класно, закармлювались багато. Нічого, пробували все, на все пробували. Біля нас сиділи, даже до сих пор сидять ті мужики. Завозили корабликом, возять, закармлюються корабликом, ну теж нічого, глухо. Поки що, поки ми тут з самого ранку і вони приїхали пізніше, нічого не клювало ні в них, ні в нас. Не знаю, можливо, тут риби немає, можливо, не погода, та ну, вода може ще не прогрілась повністю, не знаю. Ну нічого. Поїдемо на нормальний ставок та буде рибалка во. А поки що, що маємо, то маємо. Так що все. Кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, куди можна з'їздити на хорошу рибалочку в Харківській області. До зустрічі!